Купила таку гарну підчеревину, така вся м'ясна, дуже гарна. І хочу її замаринувати. І шматочок м'яса. Розріжу її навпіл, цю підчеревинку. Ой. Помила вже, дивіться, яка гарна. Ой, яка ж прям вся дуже гарна. Тут є такі хрящики, я таку трошки зріжу, будуть на борщ. Сіль і гірчицю. Ой, не гірчицю, а суху аджику підготовила. І тепер буду ось так обмакувати м'яско гарненько. І буду покладу в мисочку і в холодильник покладу, щоб пропиталось гарненько. Ось так. Красота, смакота. О, так, м'яско сюди. Ще сюди трошки засиплю. Ось так. Так, а тепер грудинку гарненько сюди теж помакаю. Ось так все обмакала, складаю і зверху м'ясо і накрию плівкою і в холодильник. Пройшло троє суток. У мене в холодильнику пролежала моя грудинка чи почеревина, як хто назве. Я її маринувала гарненько, і воно троє суток було в холодильнику. І шматочок м'яса в мене був. Ось я його запакувала, <laughs> зробила таку пристрій собі, щоб запхати легенько в сіточку. Я думала, думала і придумала. Взяла бутилку, обрізала дно, зав'язала ось тут, так, і туди запхала м'ясо, тепер витягну. І я думаю, що в мене вийде нормально. <laughs> Зараз буду робити далі. І буду ставити запікати. Ось так витягаю. Це все сітку трошки. Коротше, треба помучитися, як придумала таке. Треба якесь кільце собі придумати, щоб гарненько було. Ну, я зараз тут перев'яжу, відріжу і буде нормально, я думаю. М'яско буде хорошо. Цей край теж зав'яжу гарненько. Ось так.
І ось що в мене виходить. Такий це невеличкий шматочок. А це більшечки. Ну, це можна і не в сітку ставити. Це так замотаю і поставлю. Взяла таку велику сковорідку, пішла, нарізала гілочок з вишні і хочу це все покласти. Зараз розмістю гарненько. І в духовку покладу. Ось так. Все. Духовку включила, щоб нагрілася. І в духовку. Ось і готова моя почеревинка. Така гарна, соковита. Я вже шматочок з'їла. І м'яско ось теж запеклося гарненько. Так, пахне гарно. Випікала перший раз при такій температурі сто п'ятдесят градусів дві години. І дуже гарно запеклося. Все таке м'ягеньке, смачне. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!